На сцені команда «Як варіант», і ми продовжуємо для з того, що найбільш цікаве.
Занеси мене, занеси мене, занеси, так лагідно і дай води.
Вода трускавецька найкраща після полювання.
Добрий вечір, Дрогобич! Добрий вечір! І щоб якось урізноманітнити цей музичний конкурс, ми запросили ілюзіоніста Василя Коперфільда. Зустрічаємо!
Василь Коперфілд,
Ваші оплески, ваші оплески, Василь Коперфілд. Василь, одна четверта, Дрогобич, треба глядачів здивувати. Василь Коперфілд!
Василь Коперфілд,
Вася, Вась, дивись, до нас такий прийшов чоловік, у нього пропала, коротше, жінка. Треба ту ту жінку знайти. Це ваша жінка?
Ні, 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 ні.
Василь, шукаємо далі.
Ні, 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 ні.
Василь! Зосередьтесь, будь ласка. Це ваша жінка?
Так, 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 це моє, але можна, будь ласка, перший варіант?
Перший варіант, будь ласка, верніть. Дякуємо, Василь Коперфілд!
Василь Коперфілд,
Василь, в загальному все добре, але, будь ласка, цей другий варіант, не грайтесь з вогнем. Не грайтесь з вогнем, Василь. Василь Коперфілд!
Василь Коперфілд,
Вася, дивись, у нас тут музичний конкурс, треба якось якусь мелодію, можеш заграти щось. Це геніально! Василь Коперфілд!
Василь Коперфілд,
Тут нещодавно звернувся до мене чоловік, жаліється на біль в спині. Треба той біль вилікувати.
Я чую, вмієте.
Вася, лікувати треба, Вася. І що? О, чудо!
Чудо!
Василь Коперфілд!
Василь Коперфілд,
Вася, дуже все вдало було. І давай відмітимо цю справу, старий. Вася, давай відмі... Ну, Вася. Боже, Василь Коперфілд, це просто геніально!
Вася, от тако, от чесно мені зізнайся, мені чесно, так аби ніхто не чув. Це ж не справжні фокуси. Ну.
Ні. Це магія.
Це магія як варіант, а у нас далі реклама.
Я з Білорусі для вас мішок картопельки припас.
Лукашенко, Лукашенко!
Не сделаешь, посажу!
А в цій ситуації кожен себе пізнає.
Що ж це я? Що ж це я не зумів?
Зупинитися вчасно.
Все ясно!
Зал, глядач, журі, редактори усі прийшли сюди за жартами, не з легких справ вас розвеселити, тому давайте дружно жити. Дрогобичі ми опинились, одну четверту уже пробились і дуже важко натрудились.
І що ми з того маємо? Що ми з того маємо?
А ми зараз ловим ваші оплески, а ми зараз ловим ваші посмішки. Ми, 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 ми. А ми зараз ловим ваші оплески, а ми зараз ловим ваші посмішки. Ми, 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 ми.
Для вас виступала команда "Як варіант". Дякуємо, друзі, дякуємо!